Доброго ранку, діти! Подивіться та скажіть, хто це до нас завітав. Ця зелена ненажера нищить листя на деревах, влітку повно її скрізь листячко зелене їсть. Так, це гусінь, але незвичайна, це гусінь махаона, метелика, занесено до Червоної книги України. Мешкає гусінь у степах, пагорбах, схилах, лісових галявинах, а також серед парків і скверах. Харчується гусінь квітами і листями рослин. Пропоную сьогодні, дітки, сліпити ось таку веселу гусінь на листочку. Приготували пластилін. Візьміть пластилін зеленого кольору, скачайте кульку, а потім розплющіть у долоньках. Наліпіть її на картон. Сформуйте форму листочка. Стекою зробимо прожилки.
Скачайте з білого пластиліну кульку. Це буде гол, голова гусінь. Додайте очі, носик, ротик, ріжки з паличок. Для тулуба з різного кольору пластиліну скачайте кульки, зменшуючи їхній розмір.
Від меншої до більшої приєднайте голову гусіні. Яка чудова гусінь! Бажаю вам успіхів у роботі, малята!